Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Посміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Давайте відгадаємо загадки. Слухайте уважно. Спів гучніше канарейки, не сідають батарейки, сам горлає просто неба і заводити не треба. У селі живий будильник. Зветься ж він, звичайно. Хто це співає у нас?
Какао. Кукуйку.
Півник, правильно. Ніч злодюжки довгохвості до комори ходять в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку. Шасть бігом. Хто це там у нас такі довгохвості?
Мись.
Мишенята.
Мись.
Правильно, молодці. А ви знаєте, яку ми казку сьогодні будемо слухати? Казка називається «Колосок» або «Півник і двоє мишенят».
Так. Так.
Мишенят звали Круть і Верть. Жили вони собі разом. Півник весь час працював, а мишенята гралися. Одного разу, коли півник підмітав подвір'я, він що знайшов? Колосок. Покликав мишенят: круть, верть, ідіть сюди, подивіться, що я знайшов. Ой, колосок, треба його обмолотити. А хто це буде робити? Круть каже, не я, верть каже, не я, і побігли. Півник пішов молотити собі колосок, а мишенята граються і з м'ячем, і стрибають. Півник намолотив цілий мішечок зерна і знову їх кличе. Мишенята, круть, верть, ідіть до мене, що робити будемо з зерном? А вони йому кажуть, треба віднести до млина. Півник взяв мішечок та й поніс, а мишенята знову собі граються. Вони стрибають, бігають. А хай півник працює, нам нема коли йому допомагати. Ми повинні гратись. Півник заніс зерно до млина, а звідти він приніс борошно, поки наші мишенята танцювали та стрибали. Подивились мишенята на борошно та й кажуть, треба тісто замісити.
Півник каже, а хто це буде робити? Круть каже, тільки не я, верть каже, тільки не я. І знову побігли гратися. Півник замісив тісто, наробив пиріжків та поклав у піч. І все це він робив сам, адже мишенята йому зовсім не допомагали. І ось мишенята почули, що такий запах від пиріжків іде, і швиденько забігли до хатки. Сіли до столу і такі задоволені. Ой, щас будемо їсти ось так багато пиріжечків. Сидять і чекають. Може, півник ще їм чаю нальє. А тут і півник зайшов та й питає їх. Хто колосок знайшов? Ти. Хто змолотив? Ти. Хто до млина носив? Ти. Хто борошно приніс? Ти. Хто тісто місив? Ти. А хто пиріжки виробляв? Ти. Хто у піч садив? Ти. А ви що робили? М-м, нічого. Ми тільки гралися. От їм каже, раз ви нічого не робили, то і пиріжки вам немає ви чого їсти. А сам залишився за столом, а мишенята пішли присоромлені. Скажіть мені, будь ласка, мишенята в нас, нас тут працьовиті чи ні? Що мишенята робили весь час?
Играешь. Играешь.
Гралися, правильно. Вони тільки гралися. А що півник робив?
Делал чай. Тай.
Чай зробив, пиріжки, багато роботи робив наш півник.
Ми.
А мишенята йому не допомагали.
Дел.
Так, мишенята йому не допомагали. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру, що можна приготувати з борошна. Добре? Ви знаєте, що можна приготувати з борошна?
Добре.
Подивіться, у нас є цілий мішечок,
Угу. Я падаю. Оно мелкие.
так, борошна є. А що ж можна приготувати? Ану, називайте мені, що ви бачите на картинці?
Хлеб.
Хліб.
Хлеб.
А якої?
Круассан.
Так, круасан у нас є.
Булочка, батон.
Печенье.
Так, дивіться, у нас є батон, ось він такого овальний, а хлібчик у нас круглий.
Булочка. Батон.
У нас є круасан, і у нас є ще й булочка для бутербродів вам. Так, бачите, що можна з хліб- приготувати з борошна. А де ми по- е, можемо купити хліб?
М, Магазине. В магазине.
Мага- Так, в магазині можна купити. Пра- А подивіться, що ще можна виго- приготувати з борошна. Що це?
Печенье.
Печиво, так.
Торт.
А це що?
Торт. Торт.
Торт.
Торт.
А це що? Пиріжечки і тістечка.
А что тут такое делают?
Все це виготовляють з борошна. Правильно. А тепер розкажіть півнику, чи треба допомагати всім?
Правильно?
Дома допомагати треба чи ні?
Да.
Мами допомагати. А хто у вас іграшки збирає?
На, да.
Коли ви пограєте, хто іграшки збирає?
Сами. Сами.
Самі збираєте. Так, молодці. Ви знаєте, що ви цим допомагаєте мамі. Півник каже, що треба обов'язково іграшки самим збирати. А скажіть іще мені, а що ще можна з борошна?
Мы маму не
Півник питає, що ще можна з борошна робити? Ось мама ваша робить щось з борошна вдома, готує вам страви?
Нет. Нет.
Нічого не готує? Ні. А тепер скажіть, вареники мама ліпить?
Да. Да.
Вареники. А до вареник, з вареники треба з чого робити? Борошно потрібно? Потрібно борошно для вареників. А пельмені? Теж потрібно.
Тоже.
Так, те- і там потрібно борошно. А ви любите вареники?
Да. Да.
А з чим вареники ви любите?
С блинчиками.
І млинці треба туди борошно. Бачите, скільки нам можна приготувати з борошна. І ваші мами готують вам і млинці, і варенички, і пекуть вам тістечка, і печиво. Все це роблять з борошна. І тому, а де ж ми беремо борошно? Звідки воно приходить?
Ось звідки приходить борошно до нас? Це зернинка, колосок, який вирощують на полях фермери, а потім нам вже все роблять. Так, зрозуміли? Ну що, а тепер хто мені розкаже казочку?
Я. Я.
Давай, розказуй. Хто жив у нас? Жили хто? Півник
Півник
і мишенята.
і мишенята.
Що знайшов півник?
Мишенята.
Що знайшов півник на подвір'ї?
Колышок. Г- Колышок.
Колосок, правильно. А хто мо- обмолотив колосок?
Кошенята.
Ні, півник. Мишенята наші гралися. Хто по дому всю роботу робив? Півник чи мишенята?
Півник.
Півник. А мишенята що робили?
М, Иглай.
І вони тільки грались. І скажіть, е, те, що півник їх не пригостив пирога- пиріжками, він правильно зробив?
Да.
Так, він правильно зробив. Хто не працює, той не їсть. Якщо хочеш, да, хочеш їсти калачі, не сиди на печі, кажуть у нас в народі. Ось так. Треба було півнику допомагати. Ну що ж, півник каже, що ви молодці, ви слухали уважно казочку, відповідали і каже, що ви повинні допомагати матусі, обов'язково. Тоді ви будете дуже гарні дівчатка і будете молодці. Зрозуміли?
Ой, да.
Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення.
До побачення.